Сьогодні ночувала у Людмили Михайлівни, той, що будиночок, де ми живемо, хазяйка. Вчора мені подзвонили з пансіонату, бабусі стало погано в плані їжі, вона взагалі навіть воду вже не могла пити, повертала. Її забрали в лікарню. Тому вона зараз лежить в обласній лікарні в Хмельницькому. Тому я ввечері вже приїжджала і залишилася тут, щоб сьогодні вранці знов потрапити в лікарню. І мені ще треба буде завтра, якщо все благополучно. Бо її хотіли, кажуть, забирайте і все. Нічого, все аналізи в нормі, чого вона повертає їжу, непонятно. Купа обстежень, і рентген, і брюшної порожнини, і ректально перевіряли стул, робили рентген грудної клітинки, кардіограму, тест на ковід, дивився лицьовий хірург, бо трохи є запалення залоз. Що ще? Кров на аналіз, цукор, гемоглобін 124, тобто була підозра на ректальну кровотечу, в общем, желудка. Але це не підтвердилося. Хірурги кажуть, ні, забирайте тут, типа, все норм, це не наша проблема. Але людина відмовляється їсти. Ще є момент, можливо, це психологічне або непроходження кишківника. Але непроходження кишківника, тут немає гострого стану, тому типу, забирайте додому, а потім зі своїм сімейним лікарем вирішите цю проблему і приїжджайте повторно на УЗД. Але у мене бабуся дуже груба, вже я казала, 150 кілограмів. Плюс така проблема, вона ж лежить, вона не ходить, і її транспортування – це проблема. Я навіть доплачувала, щоб її вчора забрали, <laughs> бо відмовлялася лікарі. Кажуть, що треба її забирати, ті, що приїхали по швидкій, але ми її забрати не можемо, бо вона важить дуже багато. То я оплатила додаткові 1700 гривень за те, щоб люди її забрали. Зараз бігу на ринок, тут місцеві толкучка, по справах, кое-що треба докупити, а потім буду їхати до бабусі, будемо розбиратися.
Ви вже пішли, вставляла сама цей судно, то так підставила, шия була мокра. О,
Ви зняли?
може забрати теж.
А?
Вже зняли.
Може, коли до діда зайдеш, ще купиш, правда? Бузок мені нравиться, тобі ні?
Нічого.
Ну, дід казав, каже, вони все в прививку до жасміна. Чуєш, ти ще не вийшла, то закрий вікна.
Надо хіба тут.
Є. Тут, а як там на автобусі вже не старався.
Зараз бігу, шукаю магазин, де зарядні продаються. Трошки вітер, взагалі тепло на вулиці, бо вже березень так добре потеплішало. То я поїхала вчора, то не брала зарядні, але ще на день лишаю бабусю, то завтра знову маю приїхати рано вранці, то я додому знову не поїду до дітей. Прийдеться ночувати знову у Людмили Михайлівни, а в неї зарядний не підходить. То шукаю, де тут зарядні. Взагалі, ну таке щось, трошки поїла, трошки їй кефірчику дала, йогурт купила, вона поки не схотіла, водички даю пити. Їсти не хоче, але всі аналізи знову робили їй гастроскопію, чи як воно там правильно називається. То нічого, нічого по той гастроскопії. Є поліпи, але вони не критичні, тобто вони не перекривають кишківник, щоб вона не могла їсти там. Ще повторну УЗДшку може зроблять, або сьогодні, якщо хтось буде срочний, будуть викликати лікаря. А так не будуть викликати до завтра, бо завтра понеділок. А так сьогодні вихідні. Вчора взагалі було 8 березня, такий подарунок мені. Ой, боже. Їсти не хоче, каже, забирайте мене додому, дому і помру. Але всі аналізи в нормі. Я говорю, ти не маєш померти. Біля лікарні ось такий корпус головний, його не видно, тут 8, здається, поверхів. І це було велике будівництво від Зеленського, це виходить нібито не то, що новий корпус, але все одно його ремонтували.
Що я хочу сказати? Що з бабусею, невідомо. По всім показникам все в неї гарно, як було вчора. Мені подзвонили з пансіонату, сказали, що бабусі зле, що вона взагалі відмовляється від їжі. Якщо вона хоч трохи їла, тоді там кілька ложок, то навіть воду типу повертала. Вони не знають, що робити, плюс в неї підпухла <clears throat> щока, типу, чи лімфоузел, чи що воно там непонятно. Викликали швидку. Швидка приїхала, подивилась на неї, сказала, що не можуть її забрати, бо вона груба. Знайшли додатково за 1700 гривень людей, які помогли погрузити, бо я ніби замовляла реанімобіль, але мене на той момент не було, я була в селі. То я вже приїхала, коли мені сказали, в яку обласну лікарню, що її в обласну лікарню везуть, то я вже приїхала тоді до обласної лікарні. Я приїжджаю, шукаю тут, хожу по корпусах, бо не знаю куди. Мені мали зателефонувати, мені ніхто не зателефонував, хоча брали мій номер телефону. Я поспитала людей, кажуть, ну якщо по швидкій, то скоріше всього її забрали в цей реанімаційне відділення, інтенсивної терапії, щось таке. Я прийшла на прийомний покой, дійсно, вона знаходиться там, але типа в кімнаті там перед. Ну, коротше, навіть не в палаті, а так, просто лежить. Кажуть, що забирайте, у неї все гаразд. Там їй сказали підозра на шлункову кровотечу, я вже там собі накрутила. Приїжджаю, нічого нема, все добре. Гемоглобін 124, це 86 років моїй бабусі, щоб ви розуміли. Цукор в нормі, хоча в неї цукровий діабет. Кардіограма більш-менш нормальна, є трошки аритмія, але не критична. Те, що щека підпухла, там нема абсцесів, це не... як там, нема гною, нічого, це просто залоза воспалилася, там теж нічого критичного. Забирайте додому, але вона не їсть. Тобто вона має їсти. Робили УЗД грудної клітки, черевної порожнини. Теж все нормально. Кілька разів приходили хірурги, дивилися її на непрохідність. Теж все нормально. Один єдиний вихід із всього цього – це психологічно. Вона, мабуть, хоче додому і відмовляється їсти, типу депресії, щось таке. Але тут нема психіатра, щоб, наприклад, її перевірив. Бо по всім показникам вона має їсти. І ось я поки з нею знаходилася з десь... Я приїхала 10 ще не було, зараз година, 3 години.
Поверни мене, а я не можу, вона тяжка. На один бік, через кілька хвилин на інший бік. Підпери спинку. Поклади мене вище. Опусти мене нижче. Підклади під подушку одіяло. Прибери це одіяло з-під мене. Прибери якусь тряпку, якої немає взагалі. Ну, тобто увага. Повністю построєна на те, що вона хоче, потребує уваги, що біля неї треба сісти і сидіти. Але ні в лікарні того не буде. І вдома немає такої змоги, щоб сіли і сиділи. Я не знаю, що робити, чесно. Якщо її забрати додому, я теж не зможу, бо вона саме проблема в вазі. І вона тепер робить мене, <laughs> каже, ти винувата, мене відкормила. Нормально так. Не те, що я казала, ба, їж поменше, ти багато їж, ти дуже цупка, ти дуже важка, тобі буде легше, якщо ти скинеш зайву вагу, тобі буде легше на сустави, ти будеш більше ходити, більше рухатися. Вона була з тим не згодна. А тепер вона каже, що я винувата, що її розкормила. Їхала вчора ввечері вже майже 8 вечора була, я від неї їхала. То вона теж, що, а я що з тобою вночі буду робити? Тобто треба, щоб я ще поруч з нею і спала. Я розумію, старенька людина, я розумію, хвора, але судячи по аналізам, вона не хвора, розумієте? Я не знаю, що мені робити. Чи хтось стикався з таким? Я не знаю. Не знаю, що мені робити. Отакі. Але добре, що всі аналізи гарні. Хоч не переживаєш, бо вона, я буду помирати, я все кажу, в тебе отлично, тобі в космос можна летіти, а не помирати. Так що не треба тут розказувати, що ти збираєшся помирати, ти будеш ще жити. Тільки зараз наладити харчування і все буде добре. Сподіваюся. Все, вже біжу. Додому їду. Ну, не як додому, до Людмили Михайлівни. Завтра має вранці бути. До 8 мене попросили до обходу. Бо завтра ще це буде терапевт, загальний лікар. Може, він щось подивиться і по-своєму скаже. Ну, все одно, увійшли в положення, допомагають лікарі, молодці. Дякую. Якщо чесно, то я як приїхала до Людмили Михайлівни, вона мене трошки погодувала, бо насправді в мене не було. Ні, я зразу завалилась полежати, я знімала цей момент, бо настільки морально я за сьогодні виснажена.
Стільки думок в голові, я не знаю, що робити. То потім через десь 1,5-2 годинки вона сказала, що треба щось трішки поїсти. Я ось тільки там випила каву і пиріжечок з вишнею, це в лікарні все. І я трошки поїла і знову пішла лягла. Це лежу, не можу заснути, тобто я не знаю, що завтра день, бо кожного дня, як я приїжджаю, одне й те саме, треба її забрати, в неї нема причин залишатися. Але основна причина, що вона нічого не їсть і повертає їжу, не вирішена. Причина не знайдена. Тому в мене дуже багато думок в голові, що завтрашній день покаже, що я можу для неї ще зробити, чим допомогти і як саме вирішити саме цю проблему. Я вже не знаю, очі трошки червоні, бо поплакала. Я вже не знаю, на мою голову за останні 2 місяці дуже багато навалилося всього, що я просто морально вже це не вивожу. Бо теж не тільки з бабусею, да, наприклад, проблема, це і проблема з чоловіком. Хто не дивився, він зараз у мене перебуває в полоні. Це і проблеми, типу, постійно треба щось з коштами думати, бо так, бо таке, розумієте, коштів завжди мало, а зараз, тим паче, коли з бабусею це трапилося, то дуже багато просто летять кошти, всі запаси розходяться. Ага. Було відео, де я казала, що прийшла неприємна новина, або в наш будинок, слава Богу, не прилетіло, але прилетіло поряд і повилітали і у мене в хаті вікна, і трошки пошкодилася криша, і у мами. Вона за магазином, коли був прильот, то не було забора, не було криші, і були проблеми з вікнами майже всіма, з двох сторін повністю і частково з третьої сторони, четверта стіна була глуха. Опять-таки, волонтери щось там приїжджали, але порішали, крапелюшечку забили мені вікна пленкою, все. Ту кришу я вже просила кумів допомогти з кришею. А що касається будинка мами, то взагалі волонтери нічого не робили, або хата не жила, там 3 роки майже ніхто не живе. Сусіди сказали, що ніхто не живе, тому ніхто нічого не робив, матеріали не виділили, то за свій кошт, дякуючи кумам також, там вийшло матеріалів десь на 5,5, на нервів це все. І я просто, я не знаю.
Я вже все. Я вже перед Господом вибачалася, кажу, не знаю, що я в цьому житті такого страшного своєму не робила, що це все на мене валиться, валиться і валиться. Та й таке. Та буду спробувати спати, бо вже, ну, в принципі, не так багато часу. Я в такий час ще вдома там дивилася всякі серіали, свої драми. Понятно, що зараз мені не до цього. Взагалі, нічого не хочеться, руки опускаються. Отаке життя. То ще раз скажу, що всім бажаю здоров'я, це головне в цьому житті. І всім нам мирного неба. Боже, як я цього хочу, щоб все це закінчилося і можна було почати своє мирне, спокійне життя. Пока-пока.